Територіальна громада у нас наділена достатніми повноваженнями для того, щоб безпосередньо вирішувати питання місцевого значення. Тобто документально все вау, високий рівень, територіальна громада, первинний суб'єкт місцевого самоврядування, а в реальності нічого. Навіть місцевого референдуму немає, бо немає закону. Отже, перший момент: для Конституції нам треба визначитися з інститутом старости. Далі нам треба визначитися, якою буде система органів виконавчої влади, відповідно органів місцевого самоврядування і кому які повноваження передадуться. І найболючіший, один з моєї думки, теж найболючіших питань – це делеговані повноваження. Делеговані повноваження – це ті, що передаються від одних органів до інших за певним рішенням. У нас же делеговані повноваження згідно закону. І вчені от на одній з конференцій визначили: слухайте, а якщо ж вони згідно закону, ці делеговані повноваження існують, по суті, з 97-го року,